Якщо дозволите, друзі, в кінці сьогоднішньої програми я б хотіла зачитати вам вірш одного із моїх улюблених сучасних поетів Сергія (Седріка) Локшина. Бо мені здається, що кращої нагоди, ніж сьогоднішній тихий вечір, який ми знімаємо напередодні Дня закоханих, ну, важко знайти. Мені він дуже сподобався, я хочу поділитися ним з вами. Як людина, що за вечір може закохатися двічі, а то й тричі, я побуду вразливим, скажу тобі це у вічі. Я чекав тебе цілу вічність. Так, навчитися це казати складний процес, бо спочатку всі трохи наївні, як зранку секс, трохи втомлені, заціловані і пом'яті. Не шукай мене в кавовій гущі, шукай у м'яті. Не ховайся від мене у темряву, у куток. До таксі через місто до мене один ковток, один доторк прекрасно шалений з ударом струму. Я зіграю тобі, Бог робив мої срібні струни. Тож цілуй мене вже і багряна кажи твій хід. І тоді неважливо, куди там летить шахід. Скажу більше, тоді вже Хадід не така і Белла. Обережно з дверима, над ними висить омела. Зранку ти полетиш на захід, а я до снів. Потім ти до снів на одному з легких човнів, я ж до Мексики, танцювати життя з мерцями. Потім ми поміняємося місцями. Потім ти занотуєш у нота бене, якщо раптом захочеш пригод, це тобі до мене. Потім ти на світанку стривожена набереш і спитаєш, чи наш роман не синонім меж. Але Бог так малює нас, зайняті всі три ноги. Ось і все. Відбій повітряної тривоги. Дякую, Сергію, за цю крапку у цьому вечорі. Ну і як завжди, і дякую гурту So Like. Так.